Вітаю любителі шахів! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Вам потрібно буде знайти сильніше продовження в партії та порахувати всі варіанти, які можуть бути. Будемо сьогодні тренувати розрахунок варіантів. Ну, я на приблизну партію розіграю, як вона могла статися. Це варіант з задачнику. Ну, наприклад, такий ферзьовий гамбіт, офіцер на еф п'ять вийшов, кінь еф три, е шість, кінь це три. Розмінялись, офіцер забирає на це чотири, офіцер бе чотири, два нулі, це шість. Ферзь бе три, ферзь а п'ять. Тут піш-, пішов ще такий хід. А, ні, не так. а чотири кінь, кінь де сім, і тут пішов хід е чотири, гамбіт. Такий, можна так сказати, жертвуючи пішаком. Кінь б'є, е чотири, кінь б'є коня на е чотири, офіцер забирає е чотири. І зараз вам потрібно подумати, знайти сильніше продовження за білих і бажано дорахувати варіант до кінця. Тобто ви робите хід, кажете, що оцей хід сильніший, чорні відповідають так, продовжується варіант так, є варіанти там, і всі варіанти, які є ще паралельні, ви також маєте порахувати. Тобто потрібно порахувати до кінця варіанту. І прийти до того, що ось такий сильніший варіант, сильніше продовження. Думайте, через три секунди я продовжу і подивимось, як потрібно саме розраховувати ці всі варіанти. І вибрати не тільки сильніше продовження за білих, але й сильніші відповіді за чорних. Тобто, як має продовжуватися ця партія. І в кінці варіанту просто зрозуміти, чи дійсно це сильніший хід. Добре, через три секунди я продовжу, а ви натискайте на паузу і потратьте на це стільки часу, скільки потрібно. І так, починаємо, в принципі, розв'язувати цю задачу. Ну, ми бачили, що білі пожертвували пішака для чогось, так? І, по-перше, щоб вибрати саме, <clears throat> зрозуміти цю ідею, для чого був, був пожертвований пішак, потрібно оцінити саму позицію.
Що, на що потрібно зважати? Так, це активність наших фігур, матері... матеріал, ну, наприклад, просто порахувати спочатку пішаки. три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, зрозуміло, білі пожертвували тут пішака. Потім подивитися по активності фігур. Якщо подивитись, то один, два, три, один, два, три. Плюс рокировка. В принципі, активність фігур чорних за рахунок цієї жертви вища, можна сказати, на одну фігуру. Якщо включити, наприклад, оцінку, то показує комп'ютер плюс нуль вісімдесят п'ять. То вже перевага. Вже, якщо є саме позиційна перевага, то а, здебільшого у вас вже з'являються якісь тактичні удари або якісь комбінаційні. Це не така складна задача, але тут саме суть в тому, що потрібно рахувати повністю варіант і різні відповіді чорних потрібно прорахувати. Саме в цьому є і тренування. Потім, що ми, на що ми зважаємо? На позицію короля. Король у білих чудово захищений, у чорних застряв в центрі. Проблема, проблема. Потім розташування фігур. Якщо подивимося на білих, то в принципі, ну, все нормально. Кінь захищений, офіцер захищений, батарейка білих працює, батарейка чорних працює також. Контролюючі поле є один, але білі нападають ось сам по білим полям, куди може прилетіти жертва. І бачимо, що король не рокерований, плюс офіцер підвисає. Кінь стоїть в центрі, по вертикалі є. І сам кінь, наприклад, якщо він стоїть на сьомій або на другій горизонталі, активності в його майже немає. Якщо б він стояв на еф шість, ну окей. Він підтримував би офіцера, можна було сказати, що добре. Тому ми дивимося, що король не рокерований, на що ми зважаємо? На позицію фігур, які стоять погано. І ось така вертикаль є, яка підвисає. Тому хто знайшов хід офіцер б'є Е шість, молодці, це правильний хід. Але суть ідеї е, цієї задачі, що потрібно прорахувати повністю, тобто всі відповіді чорних, щоб випадково не підзівнути, щоб дізнатися, чи справді це основна ідея, основний сильний хід. І так, по-перше, ми рахуємо е, простий варіант, це якщо чорні просто тупо забирають. Так? Ну, наприклад, еф е шість, ферзь е шість, король де вісім, і ми відіграємо фігуру. Бачимо, що ми залишаємося з одним пішаком, і король не рокерований. Чудово, чудово. Це нам підходить, але ж чорні не обов'язково, не обов'язково можуть забирати цього пішака. Так. Тому ми порахуємо інший варіант.
Офіцер б'є коня, наприклад. Ми забираємо тут з темпом або тут. І відіграємо коня, наприклад. Ну, наприклад, да, вони забирають, ми тут б'ємо і відіграємо. Також король в центрі. Ми відіграли пішака, але король залишився в центрі. Для нас це також підходить, такий варіант. А якщо чорні не будуть е, ні забирати тут, ні забирати тут. Який в них є варіант? Ну, два нулі. Хід не дуже добрий. Е, є продовження три нулі. Якщо вони грають, наприклад, три нулі. Так, що ми тут граємо? Ми можемо зіграти офіцер б'є на еф сім, офіцер б'є на еф три. Ми забираємо, нападають на нашого офіцера. Бачимо, що провисає тут і ферзь, тому офіцер не може відходити. Ось тура еф вісім. Ферзь повертається на бе три. Також нам цей варіант підходить. Ну, по оцінці у нас перевага також. Але це також не сильніший вибір за чорних, бо це ми маємо все прорахувати. Вони можуть відповісти просто, граючи де п'ять, ну тому що білі пожертвували пішака. Ну нічого страшного, якщо чорні також тут, ну, втратили пішака, де і втратили. Це ж <clears throat> ще ж не програш, правильно, правильно. Ми забираємо. Потрібно брати пішаком, тому що якщо ферзем, ми забираємо тут офіцера. Пішак б'є де п'ять, шах на е три. Тут ми маємо порахувати декілька варіантів. Перший варіант – це офіцер відходить на е сім. Так, ну офіцер е сім – це, звичайно, не дуже добрий хід, тому що тут буде підвисати, тура е один і проблеми тут з офіцером. Ну, наприклад, потрібно якось захищати, там ферзь де вісім. Тут бачимо, що перевага плюс один сімдесят, кінь же п'ять, ну і ми починаємо просто нападати тут на все. Там а шість, і комп'ютер показує просто офіцер де два потрібно зіграти. Не боячись втратити тут, тому що ми потім тут відіграємо, ну і все, в принципі, тут нормально. Це також не сильніше. Сильніше тут просто відійти королем на еф вісім.
Ось потрібно було дорахувати до цієї позиції і зрозуміти, що так, білі відіграють пішака, і основна перевага в тому, що король знаходиться в поганій позиції. І позиційно у нас перевага. Ну, по комп'ютеру тут плюс нуль дев'яносто шість, майже в пішака. Саме за, за рахунок того, що король не рокірований, тура поки війде в гру, в гру це потрібні темпи. Ну, а наші фігури вже активні, плюс ще погано стоїть кінь. Ось, в принципі, таке було завдання. Основне, що вам потрібно тут запам'ятати, що коли ви рахуєте варіанти, вам потрібно прораховувати ці варіанти повністю. І різні, е, різні паралельні також варіанти, як можуть відповідати вам суперники. Вам потрібно за них також знаходити сильні ходи. Якщо будете це тренувати, то будете менше помилятись, більше перемагати. Ну, по-простому, якщо сказати. В принципі, це була задача не така складна. Я спеціально вибрав не таку прям важку, там, де куча варіантів по п'ять-десять, супер на позиції там мати, комбінації. Я вибрав таку просту. Тут видно, що так підвисає оця діагональ по білим полям. Але суть в тому, що вам потрібно саме повністю прораховувати варіанти, і тоді техніка розрахунку варіантів у вас буде краще зростати, і ви станете сильніше, в принципі, грати в шахи. Ось в цьому вся суть. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, напишіть коментар. Я, в принципі, буду робити подібні відео, якщо дійсно вони вам подобаються. Бажаю всім вдачі і гарного дня!